Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Представниці Херсонської міської громадської організації «Жіночий клуб «Ініціатива» спільно з народним фольклорним ансамблем обласного палацу молоді і студентів «Славутянка» завітали до обласної державної адміністрації, аби привітати очільників області з минулими та прийдешніми святами, а також побажати усій Херсонщині щасливого і врожайного року. Громадську організацію, творчий колектив та представників влади об'єднала різдвяна пісня та спільне завдання – працювати для благополуччя жителів області. Уже здійснено не один благодійний проєкт. Попереду іще більше задумів та планів.
Ми досить багато і часто спілкуємося з головою обласної державної адміністрації. Ми беремо участь як громадська організація «Ініціатива» у всіх проєктах, які запроваджені в обласній державній адміністрації. Спільними зусиллями ми досягаємо певних результатів. Нещодавно буквально на Покрову висаджена була алея троянд на алеї Героїв Слава Україні. У нас багато досить таких спільних дій, які спрямовані на милосердя, на добро, на щирість. І тому, засіваючи сьогодні пшеницею кабінет голови обласної державної адміністрації, ми сподіваємося, що рік для Херсонщини буде успішним. І Херсонська область буде розвиватися не просто певними такими розмовами, а конкретними діями і справами.
Зі святами вас вітаємо, щастя й долі вам бажаємо. У великій вашій хаті, щоб завжди були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були в своїй оселі і щасливі, і веселі.
Дякую, ну дуже гарно, дякую. Всі ці е, звернення і е, просьби від заявників обов'язково будуть виконані. Ми все продовжимо і будемо з вами співпрацювати, це сто відсотків.
Готовність до спільних дій задля розвитку Херсонщини висловив не тільки тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Сергій Козир, а й його перший заступник Дмитро Бутрій. На цьому різдвяні вітання не припинилися. Жіночий клуб «Ініціатива» привітав також заступників голови обласної ради Єгора Устинова, Юрія Соболевського та Геннадія Лагуту. Господарі були щедрими на тепле спілкування і подарунки, головним із яких була готовність разом реалізувати нові проекти.
Безумовно, ми йдемо в новий рік з новими ідеями і хочемо спільно з обласною адміністрацією запустити коло доброти. І яким це чином буде робитися, це буде вже пізніше розказано в тому плані, тому що треба виписати певний протокол доручень, зробити певні дії, зробити базу даних. Я думаю, що це коло закрутиться.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.